Вітаю на каналі, з вами Ліс. Сьогодні буде доволі коротенький відос, фактично з тестом двох оновок, які я наразі маю. Це термуха і це нові кольоса. Навіть не кольоса, покришки. Тож трошечки покатаємось, потестуємо перше і друге, і після цього скажу власні відчуття відносно цього всього, чи краще, чи гірше. Тож ставте лайки, приємного перегляду. Погнали!
Хтось прямо поїхав, да?
Да, і це був не я.
В ліс. Хтось прямо в ліс поїхав. Ну, у тебе нога попереду повинна вперед вище стояти. О. Тільки що він вже вносить, тоді тільки він відштовхує. А так, типа, ну, немає сенсу. Зараз сама класна точка, дождя немає. Ну, майже. Майже без дождя.
Штовхаємось. Фух.
Це не траєкторії.
Та да. Фух.
Що, будеш їхати? Там нормально. Привіт.
Ага.
Ну давай, я перший.
Жить можна.
І так, перша штука, мабуть, це про термуху з шерсті Ланоса. Привіт, роздягальня чемпіонів. Насправді не Ланоса, а мериноса. І які мої враження? Штука доволі тепла. Дуже гарно відводить воду. Тут треба розуміти, що перед цією термухою я використовував, звичайно, таку собі футболочку під низ. І нічого крім того. Так от, ну, як нічого крім того, типу футболочка, зверху бронік і зверху моя мембрана на двадцятку. І, в принципі, для коротких каток того було, типу, вдосталь. Ця штука, я тут покатався так непогано, вона досі відчувається як суха, і самий головний плюс, блін, чуваки, вона гріє. Як завжди, подяка оцим от людям, подяка вам, глядачам, за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви кльові, МТБ це круто. Погнали далі. Покатався ще годинку в термусі, все так само тепло, все так само нічого ніде не колиться.
Вода відводиться, все кайфово. Типу, прям, я б сказав, навіть неочікувано добре, бо я думав, буде трошки гірше, ніж зараз. З поганих новин, ця термуха один верх коштує під 5к гривень. То тут, ну, я не думаю, що прям кожна людина захоче йти її собі купляти. В принципі, але може вдруг хто та й захоче. Відповідно, по шинам. Це maxxis wetscream, Super Soft попереду позаду. Замінив їми я свої контики Kryptotal, які в мене стояли по ціні. В принципі, тут два покри maxxis коштують як одна покра контику. Тобто одна покра контику мені виходила в суперсофті DH-шному кейсингу десь 3700, тут за 4200 два колеса. Суперсофт, теж DH кейсинг, 2,5 товщина. Або не погнали. Не знаю, чуваки, на відео може і не видно на те, що ці колеса типу, краще, ніж контики, краще тримають. Судити вам, єдине, що я навіть не можу показати, мабуть, третини того, що вміють ці колеса, бо чогось так вийшло, що сьогодні мені на споті просто стрьомно знаходитись. Я не знаю, типу, я не можу себе заставити прям катити. Не знаю, страшніше, ніж перший раз я взяв в руки МТБ.
По держаку, навіть не дивлячись на те, що зараз вони трошки, як на мене, перекачані, тут по дві атмосферки в кожному колесі, що в принципі навіть на мої 110 кг дофіга, вони тримають, ну, відносно так от, щоб не брехати, вже на відсотків 30 краще, ніж ті контики, які були. Єдине, да, тут менше накату на цих колесах, але, ну, типу, вони створені для того, щоб насправді місити гівно, яке ви тільки можете знайти. А в рамках Києва я б їх розглядав, або якщо ви катите якусь гонку, і у вас там ідуть абсолютно невмінозні лівні перед цією гонкою, або так на зиму, і в принципі воно комфортно. Прям відчуваєш себе впевненіше. Тут, якщо є гроші, якщо є бажання кататися зимою, я б, мабуть, би рекомендував би їх поставити і катати. Назад можна не wetscream, можна щось простіше, а все одно в більшості випадків страдає у вас переднє колесо, заднє там ще якось можна відловити завжди, чи ногу підставити, чи що. А от коли уходить переднє, отут вже доволі важко відловитись. От такий сьогодні коротенький відос з відгуками та відчуттями стосовно там нових моїх обновок, які, мабуть, що перше, що друге, ну, по власним відчуттям я б рекомендував би. Якщо ви знаєте, що там щось краще, цікавіше, пишіть, як завжди, в коментарях, поспілкуємось на цю тему. А вам дяка за перегляд. Всім па-па, я погнав.